Відомо, як Олександр Усик збирається повертатися до Криму. Леннокс Льюїс згадав про бій з Віталієм Кличком. Канело поставили пам'ятник та ультимативна відповідь Красюка щодо бою Усик Ф'юрі. Привіт, боксери! Виходимо просто посеред тижня із новинами в обмін на ваш лайк авансом цьому ролику. Все найцікавіше про бокс дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! Сауль Альварес враз став не тільки топовим боксером, а ще й пам'ятником. Постамент мексиканцю встановили в його рідному місті Хуанакатлані. Пам'ятник людині за життя, ще й під час того, як вона тільки торує свій професійний шлях, як на мене, історія дещо дивна, хоча й для сучасного боксу вона не нова. Отак виглядає пам'ятник Деонтею Вайлдеру на його рідній землі. Вилили каменем і топчика 90-х Евандера Холіфілда. Братів Кличків розмістили посеред відкритого музею фігур у Коростишеві. Та навіть у Валуєва є власний пам'ятник. Цікаво, як би виглядала презентація пам'ятнику Умару Кремльову десь на Росії.
А це пам'ятник свині.
Леннокс Льюїс пригадав бій із Віталієм Кличком. Легенда хевівейту відповів на питання підписника у Твіттері, чи зміг українець вразити його у бою. Кличко завдав кілька добрих ударів у перших раундах. Безперечно, він розбудив мене, але мені не було надто боляче. Цей бій завжди мав стати останнім для мене. Я подумував ще раз битися з ним, але вирішив дотримуватися початкового плану. Певно, це один із найбільш прикрих боїв в історії всього українського боксу. Переглядаючи кадри бою 2003 року, розумієш, що Кличко мав ідеальну нагоду, аби забрати перемогу проти легенди. Таку перемогу, яка би за рівнем була би десь як Усик над Ф'юрі. До речі, про це також Леннокс коротко написав. Усе інше не має значення. Усик Ф'юрі. І, до речі, цей бій ближче, аніж ви думаєте. Додивіться до кінця і розкажу про всі подробиці. Але загалом Леннокс має рацію. Адже з 92-го року, аби вибороти звання топа і всі пояси, він встиг виграти у Донована Раддока, нокаутувати кабана Френка Бруно, з другої спроби розібратися з непоступливим Евандером Холіфілдом, приборкати хоч і не пікового, але Майка Тайсона та закінчити Кличком, і це ще не згадуючи низку інших топових боїв. І дійсно, були часи, це були 90-ті, коли топових боксерів хевівейту було 5-7 штук, і всі вони билися між собою по черзі. Це була крутота. Мегафайт у суперлегкій вазі між Реджисом Прогрейсом та Хосе Родрігесом не відбудеться. Попередньо чемпіон за версією WBC Прогрейс мав боксувати проти Раміреса, але останній дав задню. І як ви думаєте, яка причина?
Бабки, бабки, бабки.
Рамірес у статусі претендента відмовився битися саме через гроші. Розчарований тим, що призовий фонд буде розподілено у співвідношенні 65-35 не на мою користь. Вважаю, в цьому випадку він і зовсім має бути розподілений порівну. Я навіть погодився на 40%, але не менше. Адже інакше це означатиме для мене погодитися на ризик суттєво втратити гроші. Сподіваюся, наш бій відбудеться згодом, адже всі ми хочемо, щоб наші гонорари відповідали нашим очікуванням та вмінням. 35% претенденту замало? Серйозно? Здебільшого в поєдинках під егідою WBC розподіл іде 75 на 25, де 75 відходить тому, хто чемпіон, і 25 тому, в кого Дірка від бублика. Тому, власне, Раміресу запропонували доволі хороші умови. Ну а сама суперлегка вага тільки набирає оберти. На чемпіона то завжди хтось захоче вийти. Хтось, для кого зараз у новому дивізіоні гроші мають менше значення за спадщину і сам бійцівський шлях. То хто ж це?
Слава Україні!
Так, подейкують, що чемпіонський бій після перемоги над Мартіном уже готові запропонувати Теофімо Лопесу. Було очевидно, що і Союзи, і промоутери Топ Ренк зроблять усе можливе, аби в короткі терміни вивести його на чемпіонський бій у новій вазі. Імовірно, час для цього настане вже навесні, за умови, що Тео дасть згоду. Лопес проти Прогреса – це справжній мегафайт у суперлегкій вазі, яких раніше було реально обмаль. І з тим, що Тео перейшов у нову вагу, виграє сама вага. Ця вага однозначно виграє від того, що Тео сюди перейшов, виграє у платних трансляціях і в охопленнях загалом. Але Прогрес проти Лопеса. Хто фаворит? Подивившись останні поєдинки цих боксерів, скажу, що на Теофімо я би не поставив. Промоутер Усика Олександр Красюк назвав кінцеву можливу дату бою між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Цей бій – найбільший поєдинок у боксі. Ми можемо анонсувати його, скажімо, сьогодні чи завтра. У нас є основний варіант – провести його на Уемблі, у Кардіфі чи будь-якому іншому місті у Британії. Але оскільки ми працюємо на наших людей, які є найкращими супертяжами світу, ми повинні принести їм найбільший дохід. Тож ми зараз працюємо над цим. Ми працюємо над місцем проведення, ми на стадії переговорів із трьома країнами на Близькому Сході. І все ще є опція Великобританії. Значить, найгірший сценарій – це провести його на Уемблі або будь-якому іншому великому стадіоні. Інші сценарії – провести його на Близькому Сході. Дедлайн, який ми погодили, це 4 березня, і це найбільш імовірна дата. Якщо він не відбудеться до 4 березня, він швидше за все не відбудеться взагалі ніколи. Що може зупинити цей бій? Тайсон Ф'юрі може відмовитися. В плані боксу це єдина річ, яка може його зупинити. Звичайно, ти ніколи не можеш говорити про травми і щось несподіване, але в цілому цей бій має відбутися. І Тайсон Ф'юрі вже дав на нього згоду. Квінсбері, Топ Ренк, команда Усика, K2 Promotions, сам Усик – усі в ділі. Нічого не заважає проведенню цього бою. А ми тільки в цьому ролику назвали конкретну дату, коли Олександр Усик починає свою підготовку до бою. І враз є підтвердження того, що підготовка йде під конкретне число. Можете мені не вірити, але здається, що Тайсон Ф'юрі не має наміру зіскочити. Про це кажуть члени команди обох сторін. Усі ці дивоглядки і обміни трештоком все веде до того, що Ф'юрі буде готовий до поєдинку. А будь-які моменти блокування цього бою раніше походили саме від цигана. Зараз їх немає, а є tune-up fight проти Чісори як початок активної підготовки до Усика. Цей мегафайт реально може розгорнутися вже за 3 місяці. Ми бачили Олександра Усика проти топа надважкого дивізіону, і ми бачили Тайсона Ф'юрі проти істотно менших боксерів.
Давайте спробуємо зробити попередній прогноз. Хто ваш фаворит і чому? Тільки без пристрастей, по ділу. Чому Усик або чому Тайсон Ф'юрі? Напишіть у коментарях під цим відео, я обов'язково все прочитаю. Олександр Усик поїде до Криму.
Коли?
Як і всі ми, згодом Сашко вирішив їхати до Криму разом з солістом групи Барабанда Ельнуром, який також походить з нашого півострова.
Друже, давай ось зараз домовимось, що будемо разом з тобою в одній автівці заїжджати в Сімферополь.
На оцій.
На оцій?
Ну, можемо ще, у мене ще є більше, там де більше колес, ми просто можемо туди в багажник покласти людей, бажаючих поставити, які хочуть заїхати. І ми будемо разом заїжджати в наш Крим український.
З українським прапором.
З багатьма українськими прапорами, з українськими людьми, і головне, це будуть саме сильні та вірні люди.
Слава Україні!
Героям слава!
Херсон Україна повернула. Ну і я вірю в те, що надалі буде Мелітополь, Донецьк, Луганськ і страшенно хочеться погрітися на сонечку в Ялті. Бій, коли Володимир Кличко впав у нокдаун, але піднявся, аби завдати його вже супернику. Справжнє легендаріті на каналі ТАЙК МАЙСОН у цьому от ролику. Залітайте! Слава Україні!